Вітаємо вас! Цього року ми будемо відзначати двадцять п'ять років, як Львів перебуває у списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Вагома така значна дата. І на тему того, чого ми досягли, перебуваючи у цьому списку, які маємо заслуги і чим можемо пишатися, розмовляємо з нашими гостями, пані Оксана Бойко, старша наукова співробітниця державного підприємства Інститут «Укрзахідпроектреставрація». Пан Андрій Салюк, голова Львівської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії, а також донедавна дворазовий віце-президент ІКОМОСу, це міжнародної організації з охорони пам'яток і пам'ятних місць. Так?
Абсолютно так.
Так.
Добрий день.
Отже, ви знаєте про це все. Я прошу вас впродовж наступних двадцяти восьми хвилин, тих, що залишилося, розповісти глядачам Першого західного, у якій точці досягнень перебуває Львів, маючи такий вагомий результат, таке вагоме визнання, що ми у списку культурної спадщини ЮНЕСКО.
Якщо дозволите, почну. Ви знаєте, зараз е, сказали, що Львів у списку двадцять п'ять років, і, напевно, за цих двадцять п'ять років найбільше наше досягнення, що ми ще в тому списку. Бо перед тим ви, от якраз ми щойно з вами говорили, і ви зачитували е, на десяту річницю Львова у списку ЮНЕСКО, е, Свобода писала, що є проблеми, нас можуть...
Радіо Свобода.
Радіо Свобода писала, що є проблеми, можуть викинути на п'ятнадцяту річницю, на двадцяту річницю. І фактично пам'яткоохоронці всі ці двадцять п'ять років борються, щоб цей статус за нами залишився. Тому що, на жаль, а зокрема в останній час ми все частіше стикаємося з ситуацією, коли на цій території пам'ятки постійно відбуваються події, які кожного разу загрожують, що нас вчергове викинуть. І потім ми їдемо у Париж, ми зустрічаємося на сесіях ЮНЕСКО і кажемо, слухайте, ми виправимося, давайте все-таки ще не викидайте. Тому пам'яткоохоронці, ІКОМОС, навіть ті чи інші чиновники, зокрема з Міністерства культури, які є центральним органом охорони культурної спадщини, не з міста.
Ми то хто?
Місто якось так трошечки байдуже до того, скажімо так, м'яко підберу слово, ставиться. Місто вже відстрілюється тут і пояснює, ні-ні, ми виправимося, коли приїжджають інспектори з Центру світової спадщини і кажуть, слухайте, а чому ви це зробили, або чому ви це зробили? Ми ж про це говорили, що це не погоджено. І місто казало, ні-ні, ми, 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 ми поправимося, ми там зробимо орган управління, ми при-, зробимо, врешті приймемо програму розвитку і так далі. Але Велика перемога, що нам вдалося дотягнути аж до двадцяти п'яти.
Повертаємося двадцять п'ять років назад. Це було е, Кіото, так?
Так.
Листопад, грудень, ви казали, четвертого грудня прийнято це рішення.
Конкретно четвертого грудня було голосування по Львову.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, так? Так. Е, пані Оксана Бойко. Заслуга державного підприємства Інституту «Укрзахідпроектреставрація» дуже велика в тому, що ми потрапили Львовом у список культурної спадщини. Розкажіть, у чому конкретно була ця заслуга, що робив інститут і ваші колеги для цього?
Так, ну, е, інститут в першу чергу виступив як е, ці бджілки, які виконали необхідну документацію, бо для того, щоб бути в списку, тут треба представити, власне, проектну документацію. Треба обґрунтувати, чому ми повинні бути в списку, треба обґрунтувати всі критерії.
А, а хто подав ідею потрапити в цей список?
Власне, дуже цікаво, що це була ініціативна група, і в, в тій групі був професор, теперішній професор Микола Бевз, був так само покійний Іван Романович Могитич, який був директором Інституту «Укрзахідпроектреставрація». Він був його е, творцем цього інституту. Це була дуже харизматична людина. Він був патріотом великим, він був українцем великим. Знаєте, щоб створити таку інституцію в совєтський час, треба було бути, ну, розумієте, що це.
Але в радянський час не додумалися до цієї ідеї подавати у список культурної спадщини центральну частину Львова.
Е, ну, ви знаєте, розпад Союзу, він дав багато можливостей все-таки, дуже багато можливостей. І ми хотіли щось створити, і ми розуміли, що треба берегти. І ми е, думали, яким чином, що можна зробити. Ми бачили, що як розвиваються міста, історичні міста в Європі. І хотіли бути такими самими. І ми побачили, що ми, ми абсолютно можемо бути в тому списку. Ми, ми не є такі, як Париж, ми не є такі, як Барселона, ми не є такі, як Венеція. Але ми щось маємо своє. А що це своє? Так, ми не маємо тієї готики такої перфектної, ми взагалі не маємо її. Так? Ми не маємо ренесансу такого, як в світі, але ми його маємо. Ми маємо бароко. Це не таке бароко, бо ми в світі можемо побачити е, ну, чудесне бароко, але в нас є своє таке.
А що це ми все трошки маємо з запізненням, так? Воно не... не...
Ми маємо це все, але на іншому рівні.
Просто інакше.
Але розумієте, коли все подиви, подивитися на це все, ми маємо і ренесанс, і десь елементи готики, ми маємо бароко, ми маємо класицизм, ми маємо ампір, ми маємо сецесію прекрасно. І розумієте, і все це в комплексі, воно творить своєрідне середовище, те, чого немає в Венеції, бо Венеція має своє, розумієте, а ми маємо своє. І, власне, оце середовище, середовище, яке сформоване з архітектури різних періодів, яке сформоване з різних елементів, воно має свій чар. І як не дивно, цей совєтський час був дуже такий тяжкий, знаєте, але Не було грошей, і воно не руйнувалося. Воно не так руйнувалося, воно само руйнувалося. Воно, ну, звичайно, що тут було багато проблем, бо е, руйнування сакральних об'єктів, е, пристосування під е, е, ці склади.
Склади, всілякі приміщення.
Це ще було краще, бо дахи робили, розумієте? Але коли воно само валилося, ну це біда. Коли розграбовували, коли на матеріалу розбирали, це біда. Ну місто, ну Львів того не мало. Львів мало інші проблеми, але, але цю під...
Хто підтримав цю ідею, пані? Ну, в список. Укрзахідпроектреставрація інституту на рівні міста, на рівні Києва. Де була підтримка?
На рівні міста Куйбіда, тоді, тодішній мер міста Куйбіда, треба віддати йому належно, що він цю ідею підтримав і штовхав. Він дуже вхопився за ту ідею. Він навіть їздив до Японії. Е, ось. І, і інститут, працівники інституту, у нас майстерня, яка урбаністикою займалася, власне, розробленням історико-архітектурних опорних планів на історичні міста, і працівники тієї майстерні взялися за розроблення цієї документації. Уявіть собі, що це дев'ятдесяті роки. Ну, якщо люди пам'ятають, що це були тяжкі роки, дуже тяжкі роки.
Так, мізерна зарплата.
То це без зарплати, щоб ви знали, це на ентузіазмі робилося. І все на ентузіазмі зробилося. З патріотичних міркувань, що цей час ми ще переживемо, ще трошки переживемо. І він буде кращий. І ми це мусимо зробити, тому що ми всі дуже довго до того йшли. Ми виборювали ту незалежність. Ми всі виборювали її, кожен на своєму місці. І, і ми це зробили. І це ну, успішно нас прийняли в цей список. І
З ЮНЕСКО фахівці приїжджали до вас в інститут, вони радили, консультували.
так, в нас,
Як визначалися межі? От хто проводив?
власне, були визначені межі, і там, там якісь такі нюанси були, бо це межі заповідника. В, в ЮНЕСКО увійшло, в, увійшла ця територія, яка належала до заповідника. Тобто це не, не було щось. Хоча, хоча е, світові цікава була і сецесія, тобто ті межі можна би було розширити з часом.
Заповідник це скільки? Яка площа? сто двадцять гектарів?
Фактично, на той момент не було якоїсь історичної території, яка би мала якісь межі. Єдина територія, яка була викреслена з межами, це був державний історико-архітектурний заповідник. І е, він хоч на той момент вже не діяв, але ці зони, ця територія з кордонами була визначена.
Окресліть трошки кордони, так, щоб глядачі зрозуміли.
Е, Це є місто, ну, середмістя, тобто так зване місто в мурах, е, ну, е, площа е, Галицька, проспект Свободи, е, далі е, в тамту сторону це є по Хмельницького, включно з е, високим е, замком, тобто княже місто, е, і зверху потім повертаючись через е, е,
Підвальний.
Е, ну, через, е, зараз, зараз, е, Лисенка, здається, та,
Лисенка.
Лисенка,
до Підвальної і е, аж до е, Франка.
включно з Бер...
Та, з Бернардинами.
Бернардинами.
Тобто місто в мурах і е, княже місто. Плюс е, це була єдина територія, яка мала якийсь юридичний статус як історична територія. Це був державний історико-архітектурний заповідник. І е, щоб не створювати, не приймати якісь додаткові рішення, а які ж там території, якісь кордони ще визначати, давайте хай це буде територія заповідника. Ну давайте. Хоча, власне, ті експерти, які приїжджали, то, що пані Оксана сказала, ті експерти, які приїжджали з Парижу, казали, слухайте, але поза межами є значно дуже-дуже багато важливих територій з важливими пам'ятками. Обов'язково зробіть цю територію більше. І тоді ж навіть пропонувалося, що вносимо цю територію, а процедура розширення є значно простішою. Тобто вони казали, е,
А чому одразу не розширяли територію? Багато роботи було, багато паперів.
Очевидно, що це, це є величезна праця.
треба було так, так.
Це величезна праця, це, це не проста праця. Тобто це, це жертовна праця була, чесно кажучи.
Тобто були вимоги ЮНЕСКО, які треба було дотримати.
Вимоги, так. Так, це е, є, е, інша наступна номінація е, це є церкви, які увійшли е, до списку ЮНЕСКО. Вісім церков на території Польщі, на етнічних землях України, і вісім церков на території е, України. І так само наш інститут був дотичний до розроблення тієї документації. Це складно, це була група працівників з різних інституцій, але і в тому числі і наш Василь Слободян, зрештою, який, на якого лягла велика частина цього опрацювання, історична частина, і зрештою він їздив за спонсорські гроші, правда, не за державні гроші, він їздив на прийняття тієї номінації до Камбоджі. От.
Це вже ми говоримо про інший об'єкт е, списку світової спадщини, дерев'яні церкви.
Але, але інститут, де інститут взяв участь
Так, добре, але ми повертаємося до Львова, до цих меж. Який ареал станом на нині, двадцять п'ять років минуло, є в списку культурної спадщини?
У списку культурної спадщини ЮНЕСКО на даний момент знаходиться територія колишнього державного історико-архітектурного заповідника, який ми все стараємося відновити, дирекцію, діяльність дирекції цього заповідника, плюс, крім території державного заповідника, ще зовнішній анклав, ансамбль собору Юра. Оце є територія ЮНЕСКО. Княже місто, місто е- в мурах або місто середньовічне, плюс зовнішній такий ще елемент е- собор Юра.
в мурах.
Означало це, що там не можна творити новобудови?
Це означає, що вся новобудова, яка там створюється, має бути узгоджена з Центром світової спадщини ЮНЕСКО. Ми повинні обґрунтувати, що для того, щоб е, місто функціонувало, або для того, щоб покращити якісь е, елементи, ну, збереження культурної спадщини, яка ж вписана в ЮНЕСКО, нам необхідно одне, друге, третє. І ці обґрунтування ми маємо погоджувати з Центром світової спадщини, що, на жаль, ми традиційно вже тепер цих двадцять п'ять років фактично не робимо.
Жодного об'єкту не погодили?
Е, найчастіше ми будуємо, потім десь там інформуємо, або пам'яткоохоронці інформують і кажуть, слухайте, якось вплиньте на міську владу. Е, вони приїжджають і починають якось тоді вже е, вирішувати, як же ж це згладити. ЮНЕСКО видає нам черговий раз попередження. Це можна говорити про проспект Свободи сорок п'ять, про е, Валову п'ятнадцять. Таких прикладів є багато. Зараз, знову ж таки, чергове попередження площа Міцкевича дев'ять. ЮНЕСКО сказало, цього будувати не можна. І всупереч рішенню ЮНЕСКО наша міська влада надала ці дозволи. Що буде далі? Питання.
А як ЮНЕСКО попереджає? Воно надсилає листа?
Ну, вони мусять, мусить влада відіслати туди, ну, розробники документації відіслати туди документацію, через міністерство це робилося, наскільки
Так.
Міністерство культури?
я знаю.
Так.
Так, і знаєте, парадокс такий, такий був з, з Міцкевича, з самим будинком. Ми зараз не, ми зараз готелем, ми
Це з готелем, так?
Міцкевича дев'ять, так.
зараз не говоримо про паркінг, тому що цей будинок, який збудований, він є неправомірно збудований.
Оце ще окремо.
І сталося так, ну, як вже всі знають, бо ми про це дуже довго говоримо від самого початку, коли розібрали цей будинок, так само неправомірно, тому що сьогодні ми маємо всі способи для того, щоб порятувати в будь-яких ситуаціях будівлю. Це була національна пам'ятка. Домоглася влада, щоб її розібрати, але коли домоглася на розбірку, то було застереження від ради пам'яткоохоронців, щоб цей будинок, який буде збудований, щоб фасади були відтворені. Всередині робіть собі, що хочете, як вам там буде пасувати, але фасади мусять бути такі, бо зрештою це є національна пам'ятка, вона не була витягнута з, з реєстру. Тоді почали археологічні розкопки, виявилося там дуже цікава археологія. Так? Тоді, значить, ну це довгий процес того всього, нарешті, коли вже цей проект подали до ЮНЕСКО, пам'яткоохоронці про це не знали.
А ЮНЕСКО?
ЮНЕСКО, послухайте, ЮНЕСКО
Реакція?
Це дуже цікаво.
присил, дуже цікаво, присилає припис. Але про той припис ми не знаємо. Тим часом засідає виконком.
Ну, але тепер ви вже знаєте про цей припис.
Тепер ми знаємо.
Скажіть нам.
Я зараз скажу, я хочу сказати, бо це, це знаєте, інтрига.
Зараз, зараз якраз пані Оксана веде.
Е, тим часом припис ЮНЕСКО дало, і воно сіло в міністерство, як ми потім довідалися. Тим часом виконком засідає і піднімає цей проект, погоджує ще на два з половиною метри піднімає цей будинок, який запроєктований.
Бо вони також про припис з Києва не знають.
Ми припадково довідуємося, абсолютно припадково довідуємося, що є припис від ЮНЕСКО. Це треба читати, і наскільки толерантно, без злості, вони розкритикували е, цей проект і сказали, щоби понизити, ще понизити цей проект, який був післаний, на два з половиною чи щось метри. Тим часом виконком затвердив підняття, таким чином воно піднялося ще там на п'ять чи ще більше, більше метрів, розумієте?
Перекладач поганий просто.
І, але в тих приписах так було розписано компонування фасадів, що воно просто мало бути повторення історичних фасадів. Що ми маємо? Ми маємо там заслонено.
Е,
Яка будівля новобудова має відтворені фасади згідно з вимогами ЮНЕСКО за двадцять п'ять років?
Ну, якщо
ми маємо, ми маємо тільки...
Одна хоч є, банк той Укрексімбанк.
Е,
ми маємо цей Укрексімбанк, який є фасади відтворені, це є спірне питання, але він дуже добре сів в середовище, і в то середовище площі Міцкевича, яка заповідалася як площа такого австрійського періоду архітектура. І, власне, він був в свій час в тридцятих роках перебудований. Не знаю, з яких міркувань, можливо, облетів декор. І він був перебудований Каслером на такий, знаєте, функціоналізм. Але почалася війна і був недобудований. Інтер'єр він же ж мав з того, з дев'ятнадцятого століття, такий австрійського періоду. І багато елементів збереглося. І тому інститут наш розробив цю проєктну документацію, власне, на цей будинок, який є. І я вважаю, що це, і пам'яткоохоронці вважають, що це є дуже добра, власне,
Єдина?
єдина, можливо, ну, ну, можливо, не єдина, але вона одна з тих кращих.
єдина.
Єдина чи не єдина за двадцять п'ять років?
Ну, ну, ну,
Фактично, про, якщо ходить про реконструкцію, то це єдиний приклад.
можу сказати ще один об'єкт, який ми не, не зауважуємо вже, слава Богу. Це е, чотири парцелі, які були вільні на Краківській, Вірменській. І також там була дискусія, бо був оголошений міжнародний конкурс, і на тому конкурсі переміг австріяк. І це була цікава архітектура, до речі, абсолютно цікава, але вона дуже нам не вписувалася в то. Такий бункер був. І вона, вона дуже так нависала над тою архітектурою, знаєте, парцеляція є своя, і вона така е, злагоджена, вона масштабна до людини. А цей бункер був такий, ну, бункер. Хоча він використав е, Натуральний камінь, то, що властиво для міста, але воно було дуже така странна архітектура.
Тобто дві.
І ми домоглися, пам'яткоохоронці домоглися, щоби зробити, відтворити історичні фасади. І на то пішов е, кафедра реставрації, та? Е, і розробив, розробили проект, який ми маємо тепер. І тепер ми, знаєте, ми вже ходимо і навіть не зауважуємо, що це є щойно збудоване. Тобто воно є добре збудоване. Я вважаю, що це добре.
Тобто два об'єкти з усіх, які...
Ну, я, я про нього ще не говорив, тому що він ще не є запущений в експлуатацію, так би мовити, він ще не завершений.
Так.
На, на етапі, на етапі завершення абсолютно так.
Але вже кілька років.
У нас небагато часу до закінчення програми, плюс-мінус вісім хвилин. Можемо забути. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, як Львів, міська влада, пам'яткоохоронці, держава, міністерство подякували інституту, Державному інституту «Укрзахідпроектреставрація» за всі ті розробки документальні, які дозволили увійти в культурну спадщину ЮНЕСКО?
Ну, знаєте, е, хотіло б щось весь час крутиться е, така, така ідея. Колись старий Платон казав, що містом повинні керувати філософи. І якщо ми подивимося на історичні міста Європи, то дійсно ними керували філософи. На жаль, у нас філософів нема. Маємо те, що маємо. І, і це місто, яке повинно було повернутися до пам'яткоохоронців і з розпростретими руками їх, значить, зустрічати і, що називається, лілеять і холять. А насправді нас просто по нас перейшлися таким катком, можна сказати, тому що тут довго говорити, за такий короткий час ти нічого не скажеш, але по нас перейшлися катком.
Ні, кажіть по суті, що зараз є з цим інститутом?
Просто. Я вам хочу сказати, цей інститут, як знаєте, така велика медична галузь, як порівняти з людьми, яка лікує лікарі, які лікують людей. Цей інститут лікував будинки. І яким чином? Це, е, працівники розробляли проектну документацію, але згідно з методикою розробляли, розумієте? І ті будинки, які реставрувалися, бо вівся нагляд, і це, це, ну, вони мали вигляд історичний.
Пані Оксано, чому ваш інститут оголосили банкрутом?
Чому наш інститут? Ну, тому що е, наш інститут, місто перестало замовляти нам е, роботу. Місто якийсь час е, їм подобалося.
Тобто ваші послуги з того, щоб будувати в центральній частині, отій заповідній, яка в списку культурного спадщини ЮНЕСКО, не були потрібні інституту. Правильно я зрозумів?
Місто.
Місто, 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 пробачте.
Місто, місто. Не потрібно місту. Містові треба було робити те, що вони хочуть. Інститут їм просто заважав, чесно кажучи, зі своєю методикою, зі своїми проектами. Їм Місто хоче, щоб це було швидко і так, як вони хочуть. А найцікавіше, що приміщення інституту, які розташовані в господарських приміщеннях Бернардинського монастиря, які пристосовані були спеціально під інститут, під інститут «Укрзахідпроєктреставрації», сподобалися нашим бізнесменам, і вони вирішили різними методами інститут звідти, звідти викорити. Перше, що було зроблено в десятому році, невідомо яким чином, але ніби відомо яким чином, нам е, просто передали наші приміщення в комунальну власність. Це державні приміщення передали в комунальну власність.
А Міністерство культури що?
Ми належимо до Міністерства регіонального розвитку, тепер воно якось інакше.
Добре, регіонального розвитку спокійно сприйнялося, ніякого обурення.
Розумієте, вони не бачили там в нашому інституті, де можна робити великі, це не дороги, де можна прокачувати великі, не той заробіток, ну прямо так скажу.
Угу. Не той заробіток.
Тобто це, це інституція, наукова інституція, розумієте?
Тобто, пробачте, бо часу мало, я хочу уточнювати. Цінне приміщення, в якому перебуває інститут, і що є ще цінного в інституті?
Ну, інститут, науковий інститут, він має свою підібрану бібліотеку, він має свій великий архів, це напрацювання впродовж багатьох десятиліть. Це, це на кожну пам'ятку, можна сказати, на кожну...
А що станеться, якщо цього архіву не стане?
Архів не може не стати, він е, мусить бути, розумієте?
Ну, не може не стати.
Але інститут, ну, так, і в Києві так сталося, і в Києві так сталося, щоб для того, щоб викорити з гостинного двору також таку, такий самий інститут, бо було два в Україні, то спалили архів просто.
Ми знаємо, у Києві не раз архіви горіли. Ну, я не, не, не пожежник, не рятувальник. Наслідок, якщо щезає архів.
Ну, наслідок, ну це є катастрофа. Це просто тяжко людям пояснити.
Тобто, будуй, що хочеш, роби, що хочеш, так?
Ну,
Ну, пані Оксана дуже гарно порівняла, що інститут можна з медичною установою для людей, а інститут – це такий медична установа для пам'яток. Так от там є всі історії хвороб тих пам'яток. От тепер уявіть собі, якщо це все би, не дай Боже, пропало. Тобто ми не будемо знати, як лікувати, і всі матеріали шістдесяти років досліджень всіх пам'яток, вони би пропали. Це є сам архів, це є величезний багаж інформації, неймовірно цінної, світової ціни, як наукової, історичної і так далі. І заради того, щоби забрати приміщення, доводиться все до того, щоб інститут збанкрутував. Куди підуть архіви? Байдуже, ми не збираємося, ну, я маю на увазі, ті ініціатори не збираються рятувати ці пам'ятки, тому їм історія хвороби цих пам'яток теж не цікава.
Хто опікується зараз культурною спадщиною ЮНЕСКО, так скорочено назву Львова?
Е, формально, формально Міністерство культури.
Хто організаційно форм...
Міністерство культури як центральний орган охорони культурної спадщини, але воно в Києві. А реально е, повністю всі рішення приймаються на місцевому рівні Львівською міською владою.
Міністерство культури дає дозволи на всі новобудови за двадцять п'ять років у цій частині?
Колись, колись моя бабця говорила, то таке відома, відома приказка, як мокре горить. Звичайно, що воно реагує. Правда, трошки з запізненням, трошки не так активно, трошки не так доречно. І результат ми маємо то, що е, у Львові знову постає питання, а чи ми лишимося на двадцять шостий рік у списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Зовсім мало часу. Я вас прошу, панове, про... спрогнозуймо, як Львів відзначатиме двадцятип'ятиріччя перебування у списку ЮНЕСКО, наприклад, до грудня. Ну, не вірю, що не скористається піарною частиною наша міська влада. І Міністерство культури, напевно.
Е, як там, е, нагородження непричетних і покарання невинних.
Сто процентів.
Е, і знову будуть нагороджені люди, які е, дуже опосередковано, опосередковано мають відношення до охорони культурної спадщини у Львові. А ті, які стараються щось зробити, будуть знову черговий раз, як, як до речі, до двадцятиріччя було, е, проведена була так звана конференція, е, будуть обізвані там ретроградами, тими, хто заваджає розвиватися місту і, і так далі. Оце приблизно, напевно, буде десь в когось шампанське литися, але для міста, для підготовки міста, для відзначення цієї роковини, для збереження об'єктів культурної спадщини не робиться нічого.
А ЮНЕСКО за двадцять п'ять років не зрозуміло, що його водять за ніс.
Ну, ви, перепрошую, я хочу сказати, знаєте, був представлений представник від ЮНЕСКО у Львові, такий був свій, свій час Ганс Каспарі. І це було так, що влада його водила, показувала одне, і, і там він, наприклад, три дні він мав, і все було добре. А тоді останній день зустрічалися пам'яткоохоронці і показували йому, що насправді. І він жахався.
Реальний стан справ.
Реальний стан справ. Ну, розумієте, бо можна повести вас, наприклад, і показати, як все добре, показати бандинелі відбудовані, показати ту вставку гарну, показати ще щось. Але коли показали йому то, що набудували, то, що нанищили, і, і тоді йому ставало зрозуміло.
Хто заробив на, оці, на оцьому списку спадщини за двадцять п'ять років найбільше?
Влада в різний спосіб. В першу чергу, використовуючи імідж пам'ятки ЮНЕСКО, влада дуже активно звертається по допомогу, наголошує про те, що Львів у списку світової спадщини ЮНЕСКО, коли говорить, що у Львові саме треба проводити там чемпіонат з футболу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто цим дуже активно махають як прапорцем, але фактично це є маніпуляція. Цей ресурс вичерпується. Ресурс Пам'ятки ЮНЕСКО, Львова як пам'ятки ЮНЕСКО вичерпуються, і ми щороку бачимо тільки наші репутаційні втрати. Взагалі таке враження, що якась діє, я не знаю, теорія змови, ідея показати українців, зокрема львів'ян, як людей невігласів, які не вміють опікуватися надзвичайною цінною світового масштабу культурною спадщиною. Коли приїжджають експерти, вони ж, вони ж теж не дурні, вони бачать, що до чого. І що таке ЮНЕСКО? Це свого роду елітарний клуб. За якийсь, в якийсь момент вони скажуть: слухайте, якщо ви не хочете себе поводити як цивілізовані люди, ну, значить, нам з вами не по дорозі, бувайте здорові. Е, я впевнений, що оці всі не, недобросовісні інвестори, забудівельники, вони тільки втішаться, тому що їм тільки розв'яжуть руки, вони зможуть робити, що захочуть. Але що отримує м, кожен з нас, кожен з мешканців Львова, е, яке місто, чи то, яке ми знаємо, коли ми говорили, що Львів – духовна столиця України, чи якийсь черговий е, житловий комплекс е, на, на руїнах історичної спадщини.
Тобто ми, ми одержимо культурно-мистецьку ганьбу. Так? Час сплив, але ми до цієї теми ще будемо повертатися. До грудня ще чимало часу. Дякую вам за те, що прийшли на цю розмову на Перший західний. Дякуємо вам за те, що дивилися і одержуєте правдиву інформацію про двадцять п'ять років перебування центральної історичної частини Львова у списку світової спадщини ЮНЕСКО. На все добре.